Здорово. Що, чат, взяли смаколики, підготувались? Хочете, жарт вам розкажу, який ми розганяли з Максимом перед тим, як я стрім запустила? Блін, я не пам'ятаю, з чого все почалось. Коротше, він сказав, а ну давай жорсткіше жарт щось придумай. Я кажу, добре, а в Stray оцього кота, за якого ми граємо, його можна вбити? Він спочатку не зрозумів, потім такий, типу, о, як ти можеш таке казати? І потім такий, ні, ну в іграх смерть, да, смерть в іграх я люблю. Я кажу, може ти хотів сказати, що ти любиш те, що в іграх можна помирати і потім воскреснути? Він каже, ні, оце вже мінус. <laughs> О, мурчить киця. <laughs> Капець, ви бачили, ви бачили кицю? Так, пігнали. Сьогодні ми проводимо Stray. Почати гру. Let's go. Мультик. Блін, я всю гру буду, напевно, типу, а, котики. <laughs> Я дуже люблю котиків. Привіт, котик. Я можу взаємодіяти з іншими котиками? О! Льо, вони граються. Він мене облизує. Боже, як мило. А з тобою? О! Цей нам, походу, не дуже подобається кіцик. Гра десять з десяти. сто з десяти. Боже, він... О, він, він терся об мене. О, вони лежать разом. Блін. <laughs> Вона розплачеться через три хвилини. А ми хлопчик чи дівчинка? Можна під хвостик подивитися? А що вони всі разом? Нам теж тепер треба да, лягти? М, Це наш дім, коробка. Ой, метелик сяде на вушко. Боже, як файно. Боже, яка чудова гра. Вона тобі мурликає весь час на вушко. Ну як, як не закохатися у гру? Хай, киця. Мордочка в нас смішна. Всередині стіни. Блін, вона ще й дуже така стильна. Вона дуже класно задизайнена. І що, куди ми йдемо?
Натисніть Б, щоб нявкнути. Мяу. Боже, нам сюди йти? Лутатись треба. <laughs> В цій грі лутатись треба. Блін, було б класно, якщо б можна було створити свого котика. А ну. І що? А треба швидко, напевно, да? Клас. Ну що, ти надряпався? Давайте назвемо його якось, чат. Може, медочок? Він помаранчевий. Медочок. Салліван? Ні, Салліван то чорний. А це медочок. Або, не знаю. Шлюмп. Шлюмпик. Шлюмпик. Кс-кс-кс. <laughs> Відкликається. Рибжик, реально. Рон. Рон Візлі. У нас шмелка, але ми іноді називаємо її мармишка. Моя бабуся взагалі не виговорює маршмелка. Я їй сказала, що хай Машка називає. Так, ну що, побігли далі. Оп-оп. А можна якось швидше бігати? Оце я наближати можу. Поки що не можу швидше бігати. Мій дядько кота колись шльома назвав. <laughs> Блін, шльома мені щось нагадує, я не можу зрозуміти, що. Ой, мен, мені що туди пригати? Йо-майо. Ледь не впали. Майже як шль... А, шльопа, точно. <laughs> О, ні, зараз щось трапиться, так? Ні, ні. Ні, ну ні, ну ні. Ні. Гра мінус тисяча з десяти. Що це за сюжет? Чи, боже, бідне, все буде добре, ми з тобою, не, не переживай. Це вони мене кличуть, вони мене шукають. За рибжика грати чудово, але я хочу... Я не хочу так... так... Я не хочу такого сюжетного повороту. Куди мені йти? Що відбувається?
А що сталося? Вони мене шукали, а я втратила свідомість. Все, я тепер живу на смітнику, як, блін, бомжаря. Все, безхатько, кіт безхатько. Боже, а це що таке? <laughs> Місцеві кліщі? Піця, ти як? О, дуже сумний мяу. Мертве місто. А це якась вигадана мова? Котяча? Ой, халло. <laughs> Вона мені киває. І чого мені киваєш? Що з тобою робить? Help? А ми що, читати вміємо? Вони реального кота припахали? Так. Вони наділи на нього всякі штучки для того, щоб захоплювало рух. І цей, да. І таким чином робили анімації. Тобто вони, по суті, зняли це на відео, точніше, за допомогою оцих от присосочок, з, ну, за допомогою яких вони захоплювали рух, вони потім переносили це в програму і таким чином створюється анімація. Зараз дуже багато де таке використовується. Обличчя кота в цей момент. Так. Опа! Оп, nice! А на що ми це робимо? Може, мені вони потрібні для чогось? Ладно, потім розберусь. Follow me. Така. А ти хто? Follow me, каже, прям як Streamer. Підписуйтесь. Підписуйтесь на YouTube. Чат. Ти, хто дивиться це на Ютубі, підпишись. <laughs> А, щоб розбити. Бачите, який кіт мозга? Це не просто так було. Чия хата? Ой. А, подряпати? <laughs> Оп. А це фарба була. О, це ми начудили, звісно. О! Шлюмпіки. Ой! То я сама в шоці. Ти хто? О! Що вона таке? Капець. Мультики! Ого їх! А вони добряки? Чи ні? Ой-ой, походу ні. А, вони нам не подобаються. Ой-ой! Ё-моё. О, перестаньте! Don't touch me! Ёлки-палки. Жесть. Жесть! Страшно. Ой-ой-ой-ой. Don't touch me, я маленький кіт. Да перестаньте!
Я всього лиш кіт. Я хороший, я добрий. Дякую, пане стрілочко. Ой-ой. Тобі срака. То за що? Я не хочу. Оп. Все, отак. Кіт переміг. <laughs> Я теж чухатись почала. Блін, як класно вони придумали з тим, щоб вказувати, куди йти оцими світящимися штучками. Типу, як вказівки. І бачите, тільки воно горить. Типу, все інше таке темне, приглушене. Ну, це, не знаю, може для особливо тупих. <laughs> Типу, щоб точно знати, куди йти. Так, а що, куди нам треба? Нам кудись вниз, кіт. <laughs> Я кажу, див... дивіться, як гарно вони зробили. І в ту ж секунду. А що, куди мені? Маршмелка буде проходити якісь симулятори людини? <laughs> Типу всім зграти чи щось таке. Ну, навіть не знаю. Ой, ви хочете, щоб я інфаркт зробила? Ти йо, кіцик, нормально. Часто так з загадками та напрямками, ти так, куди йти і дивишся в стіну. <laughs> Дивіться, воно світає. Зайди в двері, увімкни, знайди. Знайти що? Знайти тіло? Ну ладно. Не дають поклацкати. Все як в житті. Склави зганяють. Так, знайти тіло, мені сказали. Де тут тіло? Що там? Опа. Там якась таємна кімната? Якась штучка. То може кудись треба вставити? Ладно. О! А, і тепер треба такі штуки, да, шукати. Блін, я сліпа. Може, стіл? А я сама знайшла. <laughs> Без підказок. Ого. Господи, скільки там пилюки. Оце тіло? Я йому голову відірвала. Назад до компів. У. Це якийсь мікроробіт. Ну, перелякало мені кота. Ви що? Ля. Це схоже на маленьку рибку. Ой!
Ой, воно мурчить. Знаки питання. Спрацювало. Я вільний, дякую. Я не міг повірити своїм камерам, кіт у мертвому місті. Я не можу згадати своє ім'я, здається, моя пам'ять пошкоджена. Я так довго перебував в пастці електронної мережі. Я знаю, що працював на вченого, який тут жив. Наразі ти можеш називати мене бі дванадцять, так написано на моєму корпусі. В мертвому місті небезпечно, але, здається, ти знаєш, що робити. Пішли звідси, слідуй за мною. У нас тепер є милий і загадковий друг. Блін, він дуже мілашко. Цей ключ відкриває двері, це я точно пам'ятаю. Дозволь допомогти. Батарея розряджається. Ходи сюди, іду. Опа. Тобі потрібно це одягнути. Костюмчик. Ах. Льо. <laughs> Впав. Блін, йому незручно. Бідний кіт. <laughs> Воно його <laughs> давить. Якось ти, боже, бідне. О. <laughs> Цей рюкзак був розроблений для маленьких чотирьохлапих, як ти. Угу. Щось мені не дуже він подобається. Тобі незручно. Не хвилюйся, звикнеш. Я оцифрував ключ і зберіг його вранці. О, звикнув швидко. Цього робота звати бі дванадцять, як і студію розробників Blood Studio. А, прикольно. Оп. Оце було нереалістично. Коти зазвичай просто отак от намагаються пролізти. Він би лапками його не відкривав. У мене коти, до речі, вміють двері відкривати, але дві задівають лапкою, вміють або заходити, або виходити, піддіваючи лапкою куток дверей, або є кіт, який стрибає на ручку дверей, і вона відкривається. Нічого собі він в тебе розумний. У нас маршмелка поки що просто сидить біля дверей і просто або їх шкрябає, я не знаю, дуже сильно намагається увійти, або просто сидить і м'явчить поруч з ними. Вона не дуже самостійна кицька <laughs> поки що. Таке враження, що я був там раніше. Ти звідти прийшов? Я пообіцяв комусь, що піду туди, але кому? Ця листівка, настінний малюнок був виконаний з неї. Давай її візьмемо. О, отримано новий предмет.
Чому в мене ці спогади? Як вони потрапили сюди? Пішли далі. О, а, ми будемо збирати спогади з роботом. Розумні тваринки не завжди до щастя, зачасту до шкідливості. Та, це правда. Моя нав... нявчить на двері, але якщо її проігнорувати, відкриває сама. Ого. Бо нащо напрягатися, якщо ж є шкіряні, яких можна напрягти. <laughs> Ну та. Мене собака чекає біля дверцят, поки я ж ширше відкрию, бо типу він не може задвинути. Боже, бідне. У нас є розумна напіввівчарка, як відпускаємо погуляти на ніч, приносить звідусіль в одне місце все, що знайде цікаве. Було незручно повертати сусідям відик, який в них стирив пес. <laughs> Оце він розумний, да. Вам потрібніше, бачиш? Він про вас турбується. Мама розказує, що мій кіт, який залишився з ними жити, мені мама його не віддала. От, він їм приносить, інколи пташок ловить на балконі. І це жахи. Він їх залишає, ну там по, по хаті, знаєте, розкидує, поки їх немає, ловить. От. І, і вони приходять, типу, молодець, приніс нам поїсти. Турботливий кіт. Такий хижак. Кіт-трудоголік. Правильно. Безпечна зона. О, дякую. Дякую за переклад. У нас недавно кішка до будинку гадюку при... О, боже. Жах. Блін, і оце ж вони ще не розуміють. Наша теж нападає на ос. Ой-ой-ой. Ай, відстаньте від мене. Я погиб. Наша теж не розуміє, на ос нападає, на інших кішок. Взагалі немає оцього інстинкту самозбереження. Невідомі символи – це спеціальна мова, яка була створена для гри. Кожен символ справді можна перекласти на англійську літеру, і там пише англійською відповідно є відео. Це ще класний елемент стосовно того, що для кота це новий незрозумілий світ, і через ієрогліфи він такий і для нас. О, це дуже файно. Як в Сімсі. Це Сімліш! <laughs> Чудики, відваліть. Блін, на яку букву? На Л Т чи на Р Т? Бігати на Р Т. Ой-ой, страшно. Боже, не, не лагай, я тебе умоляю. О, там людина. А, ні, це робот. Нетрі.
У нас така кішка, що її гадюки повинні боятися. Ну, все одно. Блін, це людина чи це робот? А, стелс? Чат, почався стелс. Чи ні? Чи навпаки, нам треба наздогнати людину? Що робить? Я маю. Опа, господи, я перелякалась. Алло. О, алло. Блін, як гарно. Я обожнюю це, знаєте, бетон і рослинки. Мені дуже подобається такий контраст. Опа, хо... О, господи. Яке воно страшне. Злякало все робомісто. Я всього лише кіт-кет. О боже. Ля, такий був чудик в якійсь грі, ні? Отакий чудик, я десь такого вже бачила. Нас бояться, бо ми з органіки, і роботи думають, що ми ті кульки. А, познайомитись. Здається, вони мають свою власну мову. Ти не зурк. Ми не знайомі з твоїм видом. Раді бачити в нашому поселенні, допоки ви нікого не їсте. Ти виглядаєш розгубленим, тобі щось потрібно? О, показати предмет. О, фотографія аутсайда, як безглуздо. Цей ліфт не працює, всі знають, що залишити це місто, місце неможливо. Ну, крім аутсайдерів. Але їх вже немає, за винятком Момо. Ти можеш спробувати поговорити з ним, якщо хочеш, але він відмовився від спроб вибрати звідси. Це на краще. Він живе високо у цій будівлі з помаранчевою неоновою вивіскою. Момо. Хто такий Момо, чат? Так, я... Монтажна Ліля вривається трошечки вам сказати дякую за перегляд величезне. Цей відос в мене зайняв десь чотири дні, і я намагалася один стрим змонтувати в один відос, але ну це просто нереально. Так що я думаю, що по цій грі буде декілька серій, і можливо ми її допройдемо потім на стрімі. Так що чекаю вас у себе на стрімі, підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам сподобалось, і бувайте!